Всіх вітаю! Ви на каналі Сльози Ефіра, і я практикував вдячність протягом сорока п'яти днів. Почнемо з короткої передісторії. Якось під вечір, гортаючи YouTube, наткнувся на одне відео із назвою «Просто практикуй вдячність і ти будеш щасливим». На хвилинку задумавшись, а й справді давно не почувався дуже щасливим або просто щасливим. І вирішив спробувати, і чом би і ні. Це відео буде поділено на три частини. Перша, та як почувався до цього експерименту, друга – під час, ну і третя – висновок. Все як ми любимо, починаємо. Так, стоп. Поясню коротко, що це відео робить на криптовалютному каналі. Для мене щастя грає важливу роль. Якщо я щасливий, значить зароблю більше грошей. Аж ніяк не навпаки. Спочатку гроші, а потім щастя. Це так не працює. Перед початком я не був якимось мотивованим до будь-яких дій, ну і проводив день от все як зазвичай. Вроді все норм, але хотілося чогось кращого. Тому перейдемо до наступного етапу. Сама суть цього експерименту полягає у постійній вдячності, чи це зранку, чи в обід, чи вечір. Для себе я ж вибрав вечір та додав додатково дві практики. Перша – це є базова вдячність, яка була з цього відео, а друге, третє я добавлю від себе. Так, друга – це медитація, третя – афірмація. Щоб ефект був максимальним від цих всіх дій вдячності. Так, як робив під вечір, розслаблятися простіше. Та зробив так, щоб не було зайвих звуків. Спочатку йшла афірмація, далі медитація, та ну, вона для релаксу, ну і далі вдячність. Розіб'ю по тижнях, тож перший тиждень. Він пройшов добре, навіть швидко, я б сказав. В такому плані я не відчув якихось змін, нічного розслаблення. Ну, трохи покращився сон, до того була проблема із режимом, частково це вирішилось. Так, минає ще тиждень, е, значучих змін е, теж не було. До, е, до того ж, під кінець трохи приходилось себе заставляти робити ці дії, що виливався в деякий е, такий некомфорт. Але навіть попри це все, я все одно старався брати якусь користь для себе.
Минає ще тиждень, ще були моменти, коли заставляв себе, але це вже йшло на скорочення і почав більше вникати в сенси, в розслаблення, в якійсь мірі почав простіше відноситись до стресових ситуаціях, ситуацій. Поки цей експеримент тривав, були деякі моменти, які мене напрягали, стресували, так би мовити. І коли я їх проводив, я не так парився. Ну і були думки, типу, а на що я парюсь і чим це парення взагалі поможе мені. І минає ще тиждень. Було відносно все стабільно, тільки я не примушував себе робити це все, записував вдячності, слухав афірмацію чи ще щось, і мені починало більше подобатись. Ну і таким чином минає цей, наступний і ще наступний тиждень, тобто просто все стабільно. Мені це починало більше і більше подобатись. І залишаються останні фінальні три дні. По закінченню цього всього були думки про продовження до п'ятдесяти, а то й навіть шістдесяти днів. Але притримався початкової цілі в сорок п'ять, і вони минули доволі швидко. Тож перейдемо тепер до найцікавішого, це є висновки. Відео, напевно, вийде коротким і чітким, от як <laughs> люблю. Тепер я порівняю себе до і після. З плюсів. Рівень задоволеності справді виріс. Буденні справи, які я виконував, простіше проходили. Тобто, якщо я робив якусь справу, але вона була з такими але, де треба було напрягтися, у мене спочатку було таке, що я казав, ой, ну та якось не дуже та й хочеться, тобто мотивації було менше. Після цього всього я до цих всіх справ почав ставитися от простіше, просто є справа і її треба зробити, на цьому все. Не треба використовувати такі словечка тихо, ну блін, не хочу і ще щось, а може навіть і потім зроблю. Хоча потім воно як наскладається купу тих справ, то вже і не хочеться <laughs> цього робити якраз. А стосовно улюблених занять, ну, покращилась концентрація, увага. Особливо, коли я сиджу за графіками або моніторю якусь <laughs> ще справу. Покращився сон та появилися більше хороші думки, де я обдумував про свій канал, про хобі, взагалі про будь-які інші заняття. Оця частина мені насправді дуже сподобалася щодо мінусів тепер. Е, напевно, я не підійшов більш серйозно на початках до цього експерименту.
Бо я перших два тижні звикав взагалі, що в мене є отака от практика, і мені треба було записувати і це все робити. А до того я взагалі таким майже не займався, хіба коли була от потреба, от хочу послухати, то я слухаю. Стосовно щастя, я б не сказав, що я якимось став найщасливішою людиною на землі, чи якась гіперщасливість. Такого точно немає. Але залишився позитивний слід, що дуже добре. І насправді рекомендую вам цю практику. Досить таки хороший слід після себе залишає. Тож з вами був Сльози Ефіра. Дякую за перегляд та підписуйтесь.